Привіт, друзі! Цього тижня було дуже багато гарячих новин про мирні переговори. Але було не менше гарячих та яскравих новин внутрішніх. На них і зосередимося. Сьогодні у випуску обшуки у Єрмака, фехтування підозрами і мобілізацією, і навіть новини криміналу. Ну і увага! У сьогоднішньому випуску буде багато креативних ідей. Поїхали! Антикорупційні органи прийшли з обшуками до Єрмака. І ні, ви не спите, і це вам не сниться. І ні, це не гарячкова маячня на тлі постійних недосипів через обстріли і тривоги, і на тлі постійних вмикань і вимикань світла. Це реальність. Але не поспішайте відкорковувати шампанське, бо є дуже висока ймовірність, що Володимир Зеленський не звільнить свого керівника, перепрошую, керівника свого офісу, навіть якщо той отримає підозру, навіть якщо Єрмак сяде на лаву підсудних, навіть якщо Єрмак сяде у тюрму. У нас просто буде такий собі квантовий Єрмак, буде сидіти одночасно і в тюрмі, і на Банковій. Тиск величезний. Єрмак відреагував на заклики до його відставки на тлі справи про відкати в Енергоатомі. Але ми віримо в незламність Володимира Зеленського та Андрія Єрмака. Ми віримо в те, що вони здатні витримати цей неймовірний тиск і не прогнутися. Бо Україна – це не лише ти. Україна – це і він, Андрій Єрмак. І Володимир Зеленський не дозволить позбавити Україну її обличчя, позбавити Україну Андрія Єрмака. Володимир Зеленський не визнає втрати жодного сантиметра Андрія Єрмака. Фортеця Єрмак! Дзеркало тижня стверджує, що Зеленського попередили про можливу підозру Єрмаку. Хитрий, хитрий план керівників НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Вони ж то розраховували, що коли вони поінформують про можливу підозру Єрмаку його головного підлеглого Володимира Зеленського, то той попередить Єрмака, і Єрмак втече за кордон, ну як Міндіч. Керівники НАБУ і САП розуміють, що це єдиний спосіб реально позбутися Андрія Єрмака. Хороший був задум, але не спрацював. Довелося проводити обшуки. Єрмак після публікації розслідування «Мідас» доручив силовикам готувати підозру главі спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименку.
В офісі президента думали знайти слід Арахамії у справі Міндіча, хотіли вручити йому підозру. Бачите, роки йдуть, а вайб «ща позвоню Баканову по поводу этого черта» все ще з нами. Навіть Баканов уже не з нами, а живе своє незатьмарене підозрами найкраще життя. Але головне, що з нами уже сьомий рік Володимир Зеленський, головний носій та поширювач цього вайбу. І можна було би вже і офіс президента перейменувати, наприклад, на офіс підозр, навіть абревіатуру не довелося би міняти. Чи можна було би навіть іще креативніше, бо в нас же ж офіс президента досі не юридична особа, там можна називати як хочеш. Ну, наприклад, підозрокомбінат імені Андрія Єрмака, чи ще краще печера підозр Алі Баби. Оце, мабуть, треба закопірайтити. І ще одна новина зі світу підозрюваних. Підозрюваний у корупції екс-начальник Мукачівської РДА Сергій Гайдай мобілізувався до ЗСУ. Нагадаю, що Гайдая підозрюють в участі в корупційній схемі на закупівлі дронів та засобів РЕБ. Був підозрюваний, а став наше сонечко. Мали судити за корупцію, а тепер будемо дякувати йому за службу та захист. Взагалі, мені здається, що це такий перспективний підхід до мобілізації. Можна підключити комбінат підозр імені Єрмака і замість повісток розсилати громадянам підозри. І можна додати фічу в Резерв Плюс, де військовозобов'язані зможуть самі обирати собі, за якою статтею Кримінального кодексу отримають підозру і до якого підрозділу кожна із підозр дозволяє мобілізуватися. Ну і так можна цілу нову бригаду сформувати і назвати її «Лава». Воно звучить ніби оте гаряче і люте, що витікає з вулкану, а насправді мова буде про лаву підсудних. Наш російський квартал. Бізнес соратників Зеленського в РФ переписали на різнороба з Латвії. Як з'ясували журналісти «Слідства інфо», цей громадянин Латвії будував будинки в Англії та працював в Норвегії у фірмі, яка надає сантехнічні послуги. І ні, це не жарт, це насправді доказ того, що журналісти все з'ясували правильно. Бо подумайте логічно, ну на кого іще міг переоформити бізнес співвласник кварталу і одноосібний власник золотого унітазу Тимур Міндіч, як не на сантехніка із золотими руками? Цими днями, тижнями треба уважно ставитись до тривог. Зеленський попередив про загрозу. Тобто усі ці рази, коли Зеленський не попереджає особисто, до тривог можна ставитися менш серйозно. Бо у нас є звичайна тривога і є президентська тривога. Ну, тоді давайте і у відповідний додаток додамо новий третій рівень тривоги. Бо зараз є повітряна тривога, є підвищена небезпека. Давайте третій рівень «Зеленський попереджає». Ну і хай це вже своїм власним голосом сам Зеленський і начитує.
І до передвиборчих новин. В Україні стартували виплати тисячі гривень в межах зимової підтримки. Пані та панове громадяни, платники та платниці податків. Мені здається, що нам таки справді треба вже чим швидше проводити вибори, бо ще декілька ось таких передвиборчих акцій на кшталт зимової підтримки чи національного кешбеку, і в бюджеті просто не залишиться грошей на те, щоб ті вибори хоч колись провести. Обіцяні новини криміналу. Нарізала капусту і зарізала чоловіка через проросійські погляди. Резонансне вбивство в Ірпені. Знаєте, сперечатися з жінкою – це сам по собі доволі ідіотський спосіб суїциду. А ось так накласти на себе руки через проросійські погляди, та ще й в Ірпені, ну, мені здається, що після цього випадку зростання середнього показника IQ серед живого чоловічого населення України мало бути помітно з космосу, бо там в пана явно були глибоко від'ємні значення. І на завершення святкова новина. Юлії Тимошенко виповнилося 65 років. І знаєте, можливо, Юлія Володимирівна має ще дуже багато енергії та наснаги і зовсім не відчуває потреби відпочити. Але було б дуже непогано, якби вона нарешті дала від себе відпочити Україні. Цього й побажаємо Україні з нагоди дня народження Юлії Тимошенко. На сьогодні все, але треба продовжувати стежити за новинами. Бо, як показали обшуки в Єрмака, Україна – це країна, в якій може статися справді все, що завгодно. Тому підписуйтеся на канал ProUA і на мій особистий канал Мок:Rec, щоби наступного тижня ми з вами разом продовжили розбирати новини. До зустрічі! Слава Україні!